Слава Ісусу Христу! Хто можете сісти, присядьте. Слово одне. Хочеться, щоб кожен з вас виніс з цього храму в своєму серці бажання змінити своє життя. Щоб кожен з вас переглянув себе як на страшному суді через цю Євангелію проповідь своє життя. Кожен з вас осмислив, що кожний день – це день останній вашого життя на цій землі. Бо ми не знаємо, що за хвилину кожного, зокрема, чекає. Що кожен з вас освідомив, що ми покликані до спасіння і до святості. Кожний з нас, щоб осмислював проповідь, Євангелію, молитви, які ви прочитуєте кожний день. Бо людина, яка не освідомлює смисл тих слів, що читає в молитві, це сліпа людина читає молитву з книжки. Бо Христос каже, мають очі, а не бачать. Це і до нас каже, ми читаємо, а не осмислюємо. Бо ми звикли прочитати молитву як правило, а не для того, щоб змінити думки, а не для того, щоб подивитися на себе критично, а не тому, що ми говоримо живому Богу, який нас чує, що ми стоїмо перед живим Богом. Ми часто говоримо як правило і обов'язки, а не як потребу. Тому часто молитва холодна, поспішна, формальна і лицемірна перед Богом. Якесь дуже важне завдання, яке вам поручають. Скільки вам приходиться переосмислювати, щоб не зробити помилки?
А як ви переосмислюєте, коли стоїте перед самим Богом? Не перед вашим начальством, а перед самим Богом. Наскільки ви маєте страх, що Бог читає ваші думки, що Бог бачить ваше серце, а не ваші молитви язика, яке нічого з умом не має. Бог буде питатися вас не за язик, і не за поклон, і не скільки ви в храм ходите, а наскільки ви любите мене, наскільки ви хочете спасти свою душу, свої почуття, свій стан від лукавства, від хитрості, від брехні, від лінивства, від самості. Наскільки сьогодні ця звичка формалізму ввійшла, як важко їй зараз зосередитись в молитві, осмислювати молитву. Як важко нам сьогодні читати Євангелію, вдумуватись в ній. І приходиться себе розпинати, заставляти. Заставляти йти до того, кого любиш. Ну, це щось таке парадокс. Заставляти говорити з тим, хто тебе полюбив і раді тебе розп'ятий. Заставляти себе, щоб спастись. Або щоб згрішити, не треба заставляти. Воно саме лізе. Це вступ. Ми продовжуємо далі. Сьогоднішня Євангелія – це розмова Бога через той уривок з нами. Коли Ісус прибув в своє місто, принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. Він побачив їхню віру і сказав розслабленому: бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються. Бачите, він не вимагає в розслабленого віру. Просто віра тих, хто несли його на носілках, він прийняв віру тих людей. Так само, коли він не питав Лазаря, чи віриш, бо він був померший. Но по вірі, сестри, далі.
Юнака, якого хоронила мама, юнака не спитаєш, він померший. Повір. Тобто ваша віра до Бога за свого ближнього спасає вашого ближнього. Він може бути невіруючий, а Бог зробить через вашу віру чудо. Віра – це впевненість, що Бог допоможе. Віра – впевненість в Боже милосердя, що Бог не лишить. Віра без сумніву. Ти всюди є і все наповняєш. Ти лікар душі і тіла. Я впевнений, Господи, в Твої слова, що Ти сказав, прийди до мене. І я зцілю вас. В цьому віра. Вони вилазять на кришу, розбирають покрівлю, не дивляться на господаря. Їм важніше ця душа, ця людина. І віра, якби не було віри, не було тої надії, що Ісус зцілить, вони не розбирали криші, не опускали би. Авраам, маючи 100 років, і повірив Богові, що з тебе буде потомство. Він повірив. І коли він віддавав свого сина на жертву, він вірив, що Господь зробить чудо. Но він був послушний Богові. Тут деякі з книжників заговорили між собою і говорять, він хулить. Ісус, знаючи їхні думки, кажучи, чому лукаве думаєте в серцях? Ми з вами якось так сліпі, глухі до того, що в думках ніхто нас не бачить. В серці ніхто, можна про ту людину думати, що хочу. За закритими дверима можу осудити людину, можу насміятися з людини, можу покритикувати людину. Сьогодні Євангелій Христос каже, я знаю ваші серця. Я знаю ваші думки, що ви думаєте. В ваших думках багато лукавства, як і в тих фарисеїв. В ваших думках багато протестів, незадоволення. А я дивлюся на ваше серце і мені боль, каже Ісус, наносите в серце. Бог бачить твої думки, які ти зараз маєш, але ти їх не хочеш бачити. Ти все бачиш, але тільки не то, що думаєш. А скільки ти своєю думкою депресії собі наганяєш? Скільки думкою становишся одержимий злом? Скільки через думку ти стаєш противником самого Бога?
Бо нема в тобі духа любові, духа доброти, нема нічого Божого. Но ти не відповідальний за те, що думаєш. Бо ти не звик бути відповідальним. Ти відповідальний за роботу, за дітей. Но все ж починається з думки, і робота з думки, і відносини до дітей з думки. Якщо думки будуть тебе більше пам'ятати, що Бог бачить ті думки, або що я своїми думками себе вбиваю, я себе нищу, я думками відрікаюся від Бога, приймаючи зло до ближнього. Якби я це осмислював би більше, менше грішив, і на душі було б легше. Тому, знаючи думки їхні, можна сказати, знаючи їхні і мої думки, Господь каже, чому лукавиш, душа? Чому хитруєш? Я скажу, що я роблю з практики своєї. Я гляну на людину, а мені фізіономія не подобається. Що ж робити? Я відвертаю очі, ну то ж не вихід. Тоді я поверну на нього і кажу, наповни її любов'ю, наповни її добротою, наповни її радістю. Дивлюся, все вже і в мене нормально до неї ставлення. В мене пішла друга сила, в мене добро пішло з мене до неї. А ми що робимо? Глянули, не подобається, все. Значить, вже оцінка погана, все, вона мені вже не цікава. Вже йде їй в негатив. А той негатив ти й не їй даєш, ти собі даєш. З тим негативом ти підеш. З тим злом ти будеш ходити цілий день сьогодні. І ще, як не думку, то язиком ще й комусь розкажеш, що ти бачила. І стаєш противна вже Богові в тій хвилині. Но ти над тим не задумаєш, що Бог бачить твої думки. Що думки – це сила, яка тебе нищить, розриває твої відносини. Но ти над тим не думаєш. Ти головне правило виконала. Лицемірно усміхнулася тій же людині, а в голові зовсім інакше. Кого ти обманюєш? Кому ти шкодиш? Дволічна душа моя, егоїстична душа моя. Ісус, знаючи їх думки, каже, чому лукавити у своєму серці? Що легше сказати, твої гріхи відпускаються, відпущені. Чи сказати, встань і ходи. Та що ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. Каже розслабленому, встань, візьми твої ноші, іди до свого дому. Вдумаємося в ті слова, коли він говорить.
Що легше сказати, твої гріхи відпущені, чи сказати встань і ходи? Що він тут хоче сказати в цих словах? Що тільки Бог може відпускати гріхи, не людина. Що тільки Бог може сказати з паралізованому встань і ходи. Тільки Бог. Тільки Бог. Він доказує, що Він є Бог. І другий акцент поставили. Син чоловічий має владу на землі відпускати гріхи. Син чоловічий має владу відпускати гріхи. Що таке відпускати гріхи? Це беремо дерево, в якому є хробаки, які точать це дерево, це гріхи, які точать нас. І з другої сторони, краще витягнути хробака з дерева, чи очистити зверху дерево, залишивши хробака в дереві. Бо якщо ти очистиш дерево, хробак далі буде точити. Так само і наші сьогоднішні думки. Це наші хробаки. Вони точать нас. Тому тільки Господь може відпустити цей гріх в тобі через твоє щире покаяння. Бо від того, що ти зовні посповідаєшся, гарно почистиш дерево, але хробак лишиться. Якщо нема переміни твоєї думки, як нема переміни твого життя внутрішнього і зовнішнього, то твоя сповідь – це те дерево, яке ти чистиш тільки зовні. Очистив зовні від того всього, що хробаки наробили. Но вони далі будуть коріння гризти і з'їдати. Значить, ти маєш не просто покаятись, сказати свої гріхи, а й витягнути і відріктися цього гріха. А як це я скажу свою думку? То пробачте. Я знаю, що є причина мого гріха. Не гріх я боюся, я причину більше боюся гріха. Кожного є свої гріхи. Я говорю за свої гріхи. Якщо я знаю, що я люблю сидіти в інтернеті, це причина моїх гріхів.
Від того, що я буду сповідатися, а причину не заберу, того хробака не витягну, я ж повернуся та сам до того самого. Кожен знає свою причину. Страху немає, Бога не боюся, в звичку війшло, боротися не хочу. Значить, не боюся я, що ображаю Бога. Не боюся, що завтра можу стати перед Богом і буду чужим Богом по думках, по серцю, що буду ворогом Бога. Цього не боюся. Тому кожен раз, коли ви сьогодні на службі, і кожне слово, яке сьогодні є до вас, це суд уже сьогодні, підготовка до переходу вічності. Це може бути останній день. Ти не знаєш. Хай Господь дає сьогодні вам більше осмислювати то, що чуєте, осмислювати то, що читаєте, цю молитву осмислювати, щоб це не було правило тільки безумне, нерозсудливе, а щоб стояння перед Богом було кожен раз. Я приходжу як блудний син, як той митар, який стає перед батьком, опускаючи голову. Я так маю стояти, бо мені встидно перед Богом, очі не може той митар піднести. Я усвідомлю. Тому хай сьогодні ще це Слово Боже торкнеться вашого сердечка, торкнеться вашого осмислення, вашої думки, ума, щоб кожен бачив себе тут, а не сусіда на цій проповіді. Кожен бачив і мав бажання зміняти своє життя. Того хоче Ісус. Бо Він сам сказав: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я вас заспокою. Амінь. Слава Ісусу Христу!